Світлошумові гранати і гумові кулі проти демонстрантів, які вже понад 100 днів протестують у Білорусі. За цей час відбулося півтора десятка недільних маршів протесту, тисячі акцій солідарності, страйки, а також масові затримання, залякування, побиття, тортури і загибель людей. І все ж ті, хто не згоден з оголошеною перемогою на виборах Олександра Лукашенка, не здаються, до яких би кроків не вдавалася влада. Так, в одному з районів Мінська через політичну активність його жителів навіть відключили воду. Місцеві називають це помстою Лукашенка. Окрім цього, він активно використовує силовиків, які під час останніх акцій не давали протестувальникам сформувати велику колону. Групи людей одразу розганяли, били і жорстоко затримували. А меморіал пам'яті загиблого Романа Бондаренка зруйнували. Крім насильства, у білоруської влади поки немає іншої стратегії, вважає політолог Григорій Ніжніков.
Учитывая тот факт, что силовики заняли все ключевые позиции в системе и вокруг Лукашенко, вряд ли они могут предложить что бы то ни было другое, кроме как
З огляду на той факт, що силовики посіли усі ключові позиції в системі і навколо Лукашенка, навряд чи вони можуть запропонувати щось інше, окрім як ще більше репресувати учасників протесту.
еще больше репрессировать протестующих. Я думаю, что это насилие только делает протест сильнее.
Я думаю, що це насильство лише робить протест сильнішим.
В данном случае мы видим, что протест, он своего рода волнообразный протестное движение, и во многом его всплески вызваны как раз-таки насилием со стороны власти.
У даному випадку ми бачимо, що протест, він свого роду хвилеподібний, і багато в чому його сплески спричинені насильством з боку влади. Певною мірою влада сама собі стріляє в ногу, спираючись на насильство.
Поэтому в какой-то степени мы можем сказать, что власть сама себе стреляет в ногу, опираясь на насилие.
Пенсіонери продовжують у Мінську свої протестні акції. Ще деякі працівники білоруських підприємств приєдналися до страйку, але активність на заводах носить лише точковий, а не масовий характер. Це відбувається через те, що у протестного руху так і не з'явився лідер, вважає експерт.
У оппозиции слабая организация, у нее нет выходов и нет идей, которые могли бы объединить
В опозиції слабка організація, у неї немає виходів і немає ідей, які могли б об'єднати усі ці соціальні групи.
все эти социальные группы. Правильно было замечено, нельзя продолжать говорить четвертый месяц протеста о том, что наше требование «уходи», которое уже, в принципе, не работает.
Правильно було помічено, що не можна продовжувати говорити четвертий місяць протестів «йди геть», коли ця вимога вже не працює.
Должна быть идея о том, что лидеры, так называемые, которые хотят быть лидерами будущего Беларуси, что они хотят видеть, какую Беларусь они хотят видеть.
Повинна бути ідея щодо того, як лідери, які хочуть бути лідерами нової Білорусі, бачать майбутнє країни. Тим часом одна з лідерок опозиції Світлана Тихановська, перебуваючи у Стокгольмі, вкотре закликала посилити санкції проти режиму Лукашенка.
The only way out of the situation is pressure on the regime inside country and outside country.
Єдиний вихід з цієї ситуації – це тиск на режим всередині країни та за її межами.
That's why now we
Ось чому зараз ми просимо не лише про індивідуальні санкції, а про фінансові санкції, цілеспрямовані санкції проти бізнесів та людей, які знаходяться у кишенях Лукашенка.
are asking for not only individual sanctions, but for financial sanctions, targeted sanctions to businesses and people who are pockets of Lukashenko at the moment. And we think that only economical pressure will make this regime step away, because they will don't have money to pay to riot police and the crimes.
І ми думаємо, що лише економічний тиск змусить цей режим відступити, адже тоді в них не буде грошей платити спецназу та на інші злочини.
Напередодні Тихановська також оголосила про створення в Білорусі народного трибуналу і, цитата, «амністію за захоплення Лукашенка і членів його терористичного угруповання». Йдеться про створення централізованої системи фіксації порушень закону з боку чиновників, ідеологів і офіцерів, які віддавали і виконували злочинні накази, та збір доказів цих порушень.
Я говорю это публично, чтобы все понимали. Если кто-то прикоснется к военнослужащему, я уже замечание делал генералу,
Наразі санкції щодо правителя Білорусі Олександра Лукашенка та ще 14 білоруських посадовців вже запровадив Євросоюз.
он должен уйти оттуда как минимум без рук.
Серед санкційних заходів, зокрема, обмеження в'їзду до ЄС.
Я сразу.
Тон федерального уряду Німеччини з огляду на насильство проти демонстрантів також стає дедалі жорсткішим.
Das muss ein Ende finden.
Цьому має бути покладено край.
Die Bundesregierung erneuert ihren dringenden Appell, dass es einen konstruktiven und offenen Dialog geben muss zwischen der Regierung und dem Koordinierungsrat zu fairen und freien Wahlen.
Федеральний уряд повторює свій наполегливий заклик почати конструктивний і відкритий діалог між урядом країни і Координаційною радою про справедливі та вільні вибори.
Wir werden als Bundesregierung nicht vergessen, wie dort Menschen fast täglich auf den Straßen misshandelt werden.
Федеральний уряд не забуде, що там майже щодня на вулицях били людей.
Und wir werden auch nicht diejenigen vergessen, die fast täglich verschleppt werden und noch schlimmeren Misshandlungen hinter den Gefängnismauern ausgesetzt sind.
І ми не забудемо про тих, кого практично щодня викрадали і піддавали ще більшим тортурам за стінами тюрем.
Das wollte ich dazu sagen.
Упродовж 100 днів протести були і залишаються децентралізованими. І хоча масовість недільних акцій істотно зменшилась, окремі акції ключових соціальних груп, зокрема лікарів, викладачів вузів, пенсіонерів та студентів, нервують владу і все одно чинять на неї тиск. Тобто учасники протестів все ж досягли певного успіху, адже найбажаніший для влади варіант розвитку подій став неможливим.
Они не могут оставить систему такой, какой она сейчас является.
Вони не можуть залишити систему такою, якою вона зараз є. В даному випадку ми будемо спостерігати ці кроки, і результат цих кроків буде залежати від того, яка на них буде реакція і протестувальників, і Росії.
И в данном случае, я думаю, что мы будем видеть эти шаги, и результат этих шагов будет зависеть от того, какая будет реакция и протестующих, и России.
На думку оглядачів, якщо протестна активність почне згасати і тиск на владу зменшиться, результатом стануть міжелітні домовленості, які влаштують і Росію, і Лукашенка, але не протестувальників.